Доброго дня добрим людям. Почнемо з такого радянського анекдоту. Кіоск преса, підходить людина і питає: правда у вас є? Закінчилась. А Україна? Продана. А що є? Труд за 3 копійки. От приблизно ця історія перекочувала і в нас в незалежну державу Україна. Що людина має трудитися, її мають гнобити там і так далі. Всі мають обманювати її. І, в принципі, брехня фактично стала національною ідеєю, як каже той, який був радником президента України, великий радник Арестович, який чомусь втік з України, незрозуміло чому, каже, брехня стала національною ідеєю. Якщо, каже, перестати брехати, то все посиплеться. Так, до чого я веду? Сьогодні хочу звернути увагу на те, як вести себе, коли вас зупиняють працівники ТЦК або вас зупиняють працівники ТЦК разом з поліцією. Безперечно, що всі, коли вас зупиняють, це практично нештатна ситуація в житті людини, оскільки людина не готується до того, що в її планах немає того, що її зупиняють, що її будуть зупиняти, і вона там не намагається щось там збрехати або ще щось. І так вас зупинили ТЦК. Неважливо, в машині, з поліцією чи ПС, пам'ятайте, що в принципі вони можуть вас зупинити. Перше, що треба поводити себе, не треба кричати, не бикувати, не лізти битися з ними. Спокійно потрібно з ними розмовляти все по закону. Перше, попросити, щоб вони представилися, хто вони, що вони. Якщо є поліцейські, то потрібно, щоб поліцейські попросити, щоб включили камери, боді-камери, як вони їх називають, чи камери відеоспостереження на груді, щоб у вас поменше потім було проблем з тим, що ви щось там неправильно все. Старайтесь не матюкатись, тримати себе в руках, реагувати спокійно, виважено там і так далі. Якщо у вас вимагають якісь документи, спитайте, на якій підставі, оскільки до 18 липня цього року, згідно закону, військовозобов'язані та резервісти повинні оновити свої дані. Тобто у вас є час. Якщо вас вимагають, ви оновили чи ні, ви кажете, що у вас є час і ви маєте їх оновити. Друге, старайтеся Свій паспорт не показувати ТЦК, оскільки якщо вас перевіряє поліція паспорт, то це має право поліція. Якщо вони заглядають із-за спини, із-під ніг там, чи із-під руки, то кажіть поліцейським, що ви проти, щоб ваші персональні дані хтось там вишуковував, дивився їх і так далі. Друге, постарайтесь запам'ятати працівників поліції, якщо у вас нема чим записати, ну раджу мати з собою ручку і кусочок паперу якогось в кишені, чому, щоб ви записали номер поліцейського, який вас зупиняв там і так далі, і тому подібне. Щоб ці дії вам не мають права заборонити. Тепер, що стосовно рукоприкладства, яке можуть застосувати до вас працівники ТЦК або поліції, воно є незаконним. Якщо вам поліція пропонує поїхати в поліцейський, то ви маєте задати запитання, за що ви затримані і чи ви затримані. Оскільки, якщо ви нічого не порушували, вас ніхто не має права затримати. Ви повинні чітко українською мовою, державною. Якщо не розумієте української мови чи мови споконвічних українців, то державною мовою держави Україна з'ясуйте, на якій підставі вас затримують, і не погоджуйтесь, щоб вас вести в ТЦК, оскільки це незаконна, ну, вона законна структура, але вона незаконна, оскільки вас туди не можуть вести. Поліцейські вас можуть вести, доправити тільки в відділок. В них є на це 3 години, щоб з'ясувати всі обставини, які вони хочуть з'ясувати. Тобто до 3 годин вас мають право затримати. Якщо будуть складати протокол, то читайте, що вам там інкримінують. Якщо щось там неправильно написано, то ви не погоджуєтесь. І власноручно на протоколі, там де є вільне місце, пишете, що вас затримали свавільно, вас незаконно позбавили права вільного пересування території України. Ну, якщо погрожували, то пишуть, що вас погрожували, якщо били, то пишуть, куди вас били. Оскільки іншого законного шляху немає, то я вам коротко сказав про цей шлях. Старайтесь тримати себе в руках. Ну і стосовно порадів юристів, адвокатів там і так далі. На жаль, в державі Україна на сьогоднішній день немає органу, який би оперативно реагував на порушення ваших прав, оскільки суди останнім часом перетворилися в інструмент терору людей, дивлячись на ті рішення, на які вони виносять останнім часом. Будьте обережні з порадами юристів та адвокатів, оскільки вони живуть в своєму вигаданому правовому світі, де є ніби якісь права людини, закони, правила, справедливий суд. На жаль, світ і українські реалії дуже жорстокі, особливо коли силовики, а саме поліція, ТЦК, прокуратура, суди – це хижаки, які налаштовані на те, щоб вас загнобити, залякати, обізвати ухилянтом, запакувати вас в бусик квадрокоптером, тобто взявши за ноги і за руки, щоб ви не могли чинити будь-якого спротиву, забирати речі ваші особисті, гаджети в першу чергу, мобільні телефони там, чи що там, що ви хочете використати як доказ, що ви законослухняний громадянин держави. Можуть використовувати свідків своїх, які будуть на вас брехати. І ці закони останнім часом приймаються, зверніть увагу, не на вашу користь. Вони приймаються для того, щоб вас, скажімо так, залякати, закабалити для контролю за вами, збільшення, знищення неугодних, це хто там ще має можливість чинити спротив і так далі. І взагалі постає одне єдине питання. Українському громадянському суспільству, а фактично, я би сказав, це правильно, Конституцію України, а саме українському народу, потрібно поставити питання до держави Україна про законність накнопкодавлених законів протягом так званої незалежності, бо це все чомусь всі позабували, оскільки закони, які приймаються, мають прийматися у відповідності на підставі і у відповідності до Конституції України, яка прийнята 28 червня 1996 року. Закони про мобілізаційну підготовку, мобілізацію там про і так далі, вони прийняті, я звертав увагу на це в 92-93 роках. І тому внесення до них змін не на підставі Конституції України і до цих, це є взагалі незаконне і це є правове божевілля. Я його так і називаю. Ну, на жаль, ніхто з цим не бореться. Наші правники там змирилися з тим. Можливо, там хтось ще і подає до Конституційного суду. Кажуть, що є люди, які подали до Конституційного суду про неконституційність підписаного закону, про внесення змін в закону про мобілізаційну підготовку та інші закони. Дякую за увагу. Думайте, підписуйтесь на канал, оскільки прямо, чесно і відверто таких речей вам, мабуть, вже і ніхто не скаже. Дякую за увагу.